У Івано-Франківську відбувся пікет на підтримку демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби на фронті. Родини бійців прийшли до будівлі обласної військової адміністрації. Дружина військовослужбовця Анастасія Штурко розповідає, що її чоловік у березні 2022 року пішов добровольцем. З того часу, каже, він був вдома 20 днів.
Ми вимагаємо демобілізації військовослужбовців, які відслужили вже 18 місяців, тому що їм потрібно відпочинок, їм потрібна реабілітація, їх потрібно вже змінювати. Вік вже втомився. От я вчора з ним буквально говорила, він каже, я готовий потім ще раз прийти, якщо буде потрібно. Але мені потрібен відпочинок. Демобілізація має бути по бажанню військовослужбовця, тому що не всі військовослужбовці хочуть демобілізації. Багато хто хоче залишатися до кінця війни, до перемоги.
Юлія Пилипчук каже, її чоловік теж пішов на війну у березні 2022 року.
Мій чоловік вже дуже довго на передовій, на нульовці. Раз на 10 днів приїжджав, раз на 8. І останній раз, що тепер прийняття було закону, що 30 днів, то їх пустили на 15 днів. Він навіть нічого і не каже, бо і психічно їм там важко, і це, і він навіть, ну, так то говорити, він навіть не хоче про це говорити. Він хоче просто додому, і все.
Людмила Калин прийшла на пікет, щоб підтримати своїх сина та онука. Розповідає, що 8 березня 2022 року вони пішли добровольцями у територіальну оборону. Онуку було неповних 19 років, коли він поїхав на фронт.
Це ненормально для психологічного стану без ротації. Я не кажу за демобілізацію. Вони пішли добровольцями, ясно, що це свідомі люди. Але я говорю про ротацію. Не може бути, щоб стільки часу саме після Великодня, тобто починаючи від 28 квітня, вони весь час на нулі, весь час. Люди не сплять 17 місяців нормально. Син заговорюється, коли говорить зі мною. Чому нема ротації? Їх в свій час підготували того мого онука за 2 місяці. Пройшло 17 місяців, чому нема зміни? Не треба ловити людей по вулицях, треба брати тих, які вже є мотивовані. Мотивовані в нас є держслужбовці, це всі поліцейські, це всі оці охоронники, це всі ці військові, які ходять по місту в військовій формі. Візьміть їх.
Речник Нацполіції в області Андрій Яцьків повідомив Суспільному, що участь в пікеті взяли 15 людей. Порушень поліцейські не зафіксували. Пікети на підтримку демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби на фронті відбулися сьогодні і в інших обласних центрах України.
Зокрема у Запоріжжі, Полтаві, Хмельницькому та Сумах. Петицію з проханням надати військовослужбовцям, які перебувають на фронті понад 18 місяців, право на демобілізацію за власним бажанням на сайті президента України зареєструвала Марина Смішко. Станом на 27 жовтня вона назбирала 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.